Могил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не вішало могил. Запалю вогонь для тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. І зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.
Моя Вкраїно, моя єдина, світу цього диво перлина, дай тобі, Боже, все пережити, перестраждати, перетужити, щоб знову встати і знову жити, жити, жити.
Наша Вкраїна хай живе, многая літа хай має, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа.
На цьому наш коротенький концертний виступ закінчено. Ми дякуємо вам за увагу. Ми надіємося на те, що це наша не остання зустріч. Будуть ще зустрічі багато. І хочу вам нагадати, що в цьому концертному виступі приймав участь народний аматорський хор «Вишневий дзвін», ведучі Олена Куліш та Людмила Нічик, концертмейстер Олександр Донець, художній керівник і диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Крижанівський. До побачення, до нових зустрічей!
Друзі, будь ласка, ваші оплески. А я маю наголосити і вам нагадати, що завтра після проекту «Вишневі канікули»